Вітаю глядачів каналу Телебачення «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». Дивіться сьогодні в випуску про такі події. Розпочали роботу виборчі комісії. Мітинг «Реквієм» біля села Остроушки як данина шани усім жертвам фашизму. Яскраві сюжети вишитих полотен Валентини Висоцької – ще один внесок до скарбнички народної творчості Шостки. Згідно з рішенням Центрвиборчкому України, п'ятого вересня стартувала виборча кампанія з виборів депутатів місцевих рад, а також сільських, селищних і міських голів. Саме голосування проходитиме двадцять п'ятого жовтня. У місті і районі створені виборчі комісії, у склад яких увійшли представники різних політичних партій. Наразі розпочалась реєстрація кандидатів у депутати та на міського голову. Наша знімальна група дізнавалась, скільки виборчих округів створено по району та по місту, та інші не менш важливі питання безпосередньо у районних та міських виборчих комісіях. Від часу останніх місцевих виборів минуло п'ять років. За весь цей час депутати місцевих рад, голови міст та селищ мали можливість показати, що люди обрали саме їх не дарма. Ми вирішили поцікавитись у містян, чи виправдали усі сподівання народні обранці та на які завдання матиме звернути увагу нова міська рада в першу чергу. Михайло Злобинський мешкає по вулиці дев'ятого січня. Він говорить, навіть не знає ім'я депутата свого округу, адже той, за словами чоловіка, від виборів нічого не зробив, а його уваги потребувало багато чого.
К нам не появляются. Если они были обязаны раз в квартал информировать, то этого сейчас нет. Ремонт подъездов раз. Второе. Ремонт э, подвалов. Хотя бы общую сделали ремонт двери, коробки, крышу. Вот это такие проблемы, они повседневные, но тем не менее надо их решать.
Повним ходом зараз йде підготовка до виборів, що відбудуться двадцять п'ятого жовтня. Наталія Рябико, голова Шосткинської районної виборчої комісії, розповідає, комісія по району сформована із вісімнадцяти чоловік, але один з її членів вже подав заяву про вибуття з її лав.
Тому наша комісія зараз складається із сімнадцяти чоловік. До складу комісії входять представники різних політичних партій. Сюди входить блок Петра Порошенка, далі партія Петра Порошенка, Солідарність, Батьківщина, Опозиційний блок, Воля народу, Народний фронт, Далі «Рідне місто».
Сама ж Наталія Васильівна виступає від партії «Воля народу». Її заступник Наталія Стоцька представляє партію «Рідне місто», секретар Вікторія Дурова – партія «Наш край». По Шосткинському району було створено двадцять шість виборчих округів. Вони були сформовані згідно кількості виборців та кількості сіл. Реєструватись кандидати почали на цьому тижні.
З двадцять першого вересня по тридцяте вересня приходить, проходить реєстрація кандидатів у депутати районної ради. І сільських голів теж, і місцевих депутатів теж проходить із двадцять першого вересня по тридцяте вересня включно.
Зараз ідуть запрошення тільки на збори та конференції політичних партій, від яких будуть висуватись кандидати у районні, селищні та місцеві ради, говорить пані Наталія. Та чи бачать сенс люди обирати нову місцеву владу?
Їх нема зараз хороших. Проблем багато в нас, але хто нам рішає? Ніхто. Ніхто нічого не рішає зараз.
Нужно их всех поменять.
В основном делается перед выборами, а потом все. Как бы забывается обещание.
Ну, вот, а вот
Хотелось бы на продолжение всей их работы.
Я про выборы вообще ничего не хочу знать.
Міську виборчу комісію очолює Аліна Хмельницька. Вона виступає від Народної партії. Її заступник Ганна Леоненко – Народний фронт, секретар Тетяна Максимовська – Опозиційний блок. Всього в складі виборчої комісії вісімнадцять чоловік. Серед них представники «Волі народу», «Батьківщини», Радикальної партії Олега Ляшка, політична партія «Українське об'єднання патріотів «Укроп», Ліберальної партії України, партії «Відродження». Наразі Шосткинська міська виборча комісія делегує своїх представників на збори політичних партій, які висувають кандидатури на депутатів міської та обласної ради, на пост міського голови. Реєстрацію кандидатів комісія буде проводити до тридцятого вересня. Зірниці пам'яті з такою назвою пройшов мітинг реквієм в селі Остроушки Шосткинського району. Захід був приурочений до Дня партизанської слави. Тому зранку біля пам'ятників юному партизану Юлію Сороці, загиблим білоусівцям, євреям і молодим дівчатам було багатолюдно. Віддати данину шани всім тим, хто боровся з окупантами в тилу ворога, чиє життя обірвалося на березі Десни, приїхали представники Шосткинської міської та районної влади, єврейської громади, ветерани, жителі довколишніх сіл, школярі. Важко повірити, що у мальовничому місті на березі Десни від крові, смерті та жаху стогнала земля. Як пройшли роковини пам'яті, розповість Наталія Обуховська.
Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять всіх, хто на віки залишився на цьому мальовничому березі Десни. До всіх чотирьох обелісків були покладені квіти. У період з тисяча дев'ятсот сорок першого по тисяча дев'ятсот сорок третій рік саме тут проводилися масові розстріли військовополонених, партизанів, підпільників, мирних жителів.
За допомогу партизанам були розстріляні всі мешканці села Білоусівка. Знищувались люди за національною приналежністю – євреї, роми. За деякими оцінками, в чотирьох братських могилах поховано декілька тисяч чоловік. Микола Нога, міський голова, у своїй промові висловив надію, що ця трагедія має назавжди залишитись у людській пам'яті.
Ми сьогодні присутні на місці, де була величезна трагедія, де загинуло ціле село, де загинули цілі роди Міцур, Мельників і багато інших. Роди, які жили сторіччями. І в один день всіх не стало від сімдесятирічного сивочолого чоловіка до зовсім маленької дитини.
Складно навіть уявити, що за п'ять днів було знищене ціле село. Тут було закатовано і вбито кілька десятків сімей – п'ятдесят п'ять Ковальових, сорок дев'ять Мирошникових, тридцять сім Єжунових, тридцять Бугримових, дванадцять Прудникових, двадцять Міцур і Несмашних. І ще триста шістдесят п'ять мирних жителів Білоусівки поховані у братській могилі. Вони всі були приречені на смерть, але поки ми не забуваємо про загиблих, пам'ять про них буде жива. Про це в своєму виступі нагадав Віктор Ждаміров, виконуючий обов'язки голови Шосткинської районної державної адміністрації.
Сьогодні на цій святій землі потрібно в першу чергу згадати всіх тих, хто знаходиться в цьому протитанковому рову. Це триста шістдесят п'ять білоусівців, розстріляне повністю село, також сорок одна комсомолка, це двісті, двісті євреїв, жителі Сумщини, Чернігівщини.
Важко сприймати, що в могилах є немовля та старенькі. Всі вони мріяли, сподівалися, хотіли жити. Тож ми повинні зробити все для мирного життя, впевнений Євген Червоний, голова ветеранської організації міста Шостка.
Сегодня мы находимся на том святом месте, где наши деды, отцы, матери и просто мирные люди, которые желали жить на земле, растить детей, работать на полях, сегодня они, к сожалению, лежат здесь. Мы будем чтить память их о том, что чтобы никогда на нашей земле не проливалась кровь.
Виступаючих цього дня було багато. Майже кожен з них казав про необхідність зберігання історії, про трагічні сторінки минулого, патріотизмі, любові до рідного краю, спадкоємності поколінь. Згадали про події, які зараз відбуваються на сході нашої країни.
Трапилось так, що і сьогодні на сході України наші співгромадяни виборюють незалежність нашої держави, воюючи із е, сепаратистами.
Вже багато років доглядають за пам'ятниками на березі Десни школярі та мешканці села Коротченково. Микола Нога висловив подяку сільському голові Коротченкове Михайлу Ленку та звернувся до підростаючого покоління.
Я розраховую на молодь, розраховую на двадцять перше сторіччя, що ми повинні навчитись жити без конфліктів, ми повинні навчитись жити без війни, ми повинні навчитись жити в мирній державі, в мирному місті, в мирній області, в мирному світі.
Депутат Шосткинської районної ради Лідія Литвиновська вручила школі села Коротченкове щорічну грошову премію. Вчителька Світлана Миколаївна та школярі розповідають, що вони шанують історію та пам'ять рідної землі, а премію витрачають на підтримку обелісків.
Всі ми тут е, учні дев'ятого, десятого та одинадцятого класів. Ми вже е, близько п'яти років е, займаємося біля пам'ятників.
По закінченню мітинга міський голова повідомив, що саме сьогодні, в День партизанської слави, надійшла інформація, що в білоруському місті Брест знайшли літак часів Другої світової війни з останками шосткинця Черкай Володимира Івановича, який пропав безвісті в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Микола Нога зазначив, що буде проводитись пошук рідних нашого земляка.
Культурна спадщина нашого рідного міста поповнилась такою приємною подією, як відкриття персональної виставки майстрині-вишивальниці Валентини Висоцької. Талановита жіночка вже не в перший раз знайомить шосткинців зі своєю працею. Рівно рік тому відбулася її перша персональна виставка. Вже тоді незвичайна техніка виконання її робіт та яскраві сюжети викликали неабиякий інтерес у містян. Зараз її вишиті картини знаходяться у приміщенні Центральної міської бібліотеки імені Толстого. Марина Шумейко мала змогу першою познайомитись з прекрасними роботами цієї виставки та самою майстринею.
Приємно, коли в такий непростий час в нашому суспільстві знаходяться люди, котрих така подія, як народження онуків, надихає на творчі задуми. Саме до таких людей відноситься героїня нашого сюжету, майстриня-вишивальниця Валентина Висоцька. Її чудові вишиті картини вже другий рік поспіль радують містян своїми яскравими сюжетами. Валентина Миколаївна розповіла, звідки вона черпає натхнення та, власне, як саме створює ці картини.
Вышиваю я по готовым принтам, которые продаются под бисер и крестик. Смотрю, подходят мне, ну смогу я сделать этот цветок, ленточку там вставить в него и, и сделать листики, все это. Если подходит, я беру. Но если мне понравился сюжет. Здесь представлено тридцать девять, ну всех, наверное, работ пятьдесят уже вышито. Вдохновение, ну, во-первых, дает большой простор для подражания или даже вот для того, чтобы взять мысли, это компьютер, это первое, что у нас <laughs> есть. Ну, а потом могу из открытки вышить просто готовую композицию.
Вишивальниця переповіла про свій життєвий шлях, який вплинув на її світосприйняття та вподобання.
Родилась я в городе Конотопе.
М, Училась здесь, приехала учиться, закончила техникум, э, вышла замуж, работала здесь и живу здесь уже сорок лет. Мне попалась маленькая вышивка, вот ребеночек в колясочке, это когда родилась моя внучка. Мне захотелось ее вышить просто. Но поняла, что я плохо, мне с бисером плохо. Поэтому я как бы оставила ее, начала искать альтернативу.
Треба відмітити, що значну підтримку нашим народним майстрам надає адміністрація Центральної бібліотечної системи. Зацікавленість спеціалістів бібліотечної справи в творчих здобутках шосткинців мотивує народних митців до втілення нових ідей та долучає до прекрасного жителів нашого міста. Саме завдяки їх підтримці відкриваються нові імена майстрів декоративно-ужиткового мистецтва широкому загалу. Неабияку підтримку нашої майстрині-вишивальниці надають не тільки сім'я та рідні, а також її друзі, які завітали на відкриття виставки та поділилися своїми враженнями від експозиції.
Сейчас радостей мало в жизни осталось, но это мне очень нравится. Любая, каждая картина, каждая по себе, она приносит вдохновение.
Дорогого стоит видеть это все, радоваться за нее и себе, может, что-нибудь придумать.
Насолодитися творами Валентини Висоцької можна буде до двадцятого жовтня.
двадцять четвертого вересня відзначається День преподобної Феодори Олександрійської. З цього дня починається золота осінь, яка триватиме до п'ятнадцятого жовтня. На Федору наші пращури спостерігали за бджолами. Якщо вони відкривають вдруге льотку, то буде затяжна і тепла осінь. Цього дня бувають останні грози перед початком зими. А якої погоди слід очікувати завтра, дізнаємось із синоптичного прогнозу. До самого вечора у Шостці буде триматися похмура погода. Лише під кінець дня небо очиститься від хмар. Опадів не очікується. Температура повітря вдень плюс двадцять вісім, вночі плюс шістнадцять градусів. Вітер східний до трьох метрів за секунду. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі Телебачення «Акцент» добіг свого кінця. Нагадую, що наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради та Шостка Ньюс. До наступних ефірів. Бувайте!